Всім добрий день! Всіх вітаю на своєму каналі, ви на каналі Максим Риболов. І сьогодні я вирішив зняти невеличке відео, невеличкий огляд мого нового ножа. Ось, дуже хотів собі купити ніж, дуже хотів, давно хотів. І мій, так скажімо, зір впав на отакий доволі бюджетний ножичок від компанії Grand Way. Це китайський ніж, але доволі непоганий. Ось, ніж від компанії Grand Way, моделька Е двадцять. Ось, і вирішив зняти невеличке відео. Ніж купував давно, але е, відео чомусь знімаю саме зараз. Але то не, не цікаво, не важно. Ось, е, невеличкий огляд, чому саме він, та й взагалі, що за ніж. От, сподіваюсь, відео буде вам корисним, цікавим, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та е, поїхали. Ніж поставляється у такій коробочці, коробочка звичайна, там ще є целофановий пакетик і все, і сам ніж. Що хочеться сказати, купував я цей ніж у риболовному магазині, його можна купити у онлайн, так, у магазині. Посилання буде під, під відео. Тобто, ну, в принципі, ніж доволі популярний, марка доволі популярна, бренд, так, в Україні. Ось, то, в принципі, купити його і зараз можна. Купив я його за чотириста гривень, тобто його ціна десь так чотириста гривень, десь дванадцять доларів. Що ми отримуємо за ці е, доволі невеличкі гроші, як для ножа? Ми отримуємо ніж, е, який виглядає доволі, доволі кру- круто, доволі класно. Е, він складний. Так, е, ось так от він виглядає. Е, це у нас дерево і е, наш клинок. Е, тут у нас є замок liner lock, тобто ми е, відкриваємо, а ну зараз ще раз. Ось, тобто ми відкриваємо однією рукою спокійно і теж можемо закрити однією рукою. Ось, тобто замок liner lock тут, виконаний він із матеріалу, так, із сплаву чотириста сорок якась там сталь. Характеристики будуть подані у відео, точно не пам'ятаю, але звичайна чотириста сорокова сталь. Ось, тобто ніж виконаний якісно, ніж взагалі прикольний, і як я вважаю, як перший мій ніж, то він дуже крутий. Я вже ходив з ним на, на риболовлю, я вже їм і різав, і е, колив, так скажімо, зрізав е, гілки невеличкі. Тому хочу сказати так, що ніж дуже крутий за свою ціну. Тобто я його купив просто, щоб ходити на риболовлю, тобто, або там е, якісь е, гі-, е, Гілки позрізати так на вогонь, або щось нарізати, якусь їжу, або взагалі щось перекусити, так, ліску якусь перерізати. Ну, взагалі, звичайні робочі, так скажімо, риболовні моменти. Тобто ніж має бути у кожного. Чому саме оцей ніж? Ну, якось він мені і у руці ліг, і е, прикольно виглядає, мені дуже подобається, що тут е, саме дерево, а не матеріал там джі десять пластик. Мені дуже подобається дерево. Круто виглядає, круто відкривається, доволі неважкий. Надійний тут замок стоїть, гарна сталька, як для такої ціни. Гарно зроблений, ніяких люфтів у нього нема. Заточений круто, доволі круто з заводу. Ну і, звичайно, можна підточити, тому я вважаю, що мій вибір доволі прикольний. Тому, сподіваюсь, буде він мені жити доволі довго і працювати доволі гарно. Ось, ще я хочу купити два ножичка. Це один е, нескладний, так скажемо, звичайний, е, щоб різати якусь їжу тільки, або такі моменти. Ось, і е, ще хочу купити складний ніжичок трохи поменше, щоб носити його в кармані, так скажімо, ну, щоб був постійно зі мною. А цей буде тільки отак от на якісь складні, е, складні моменти, так, складну роботу буде виконувати. Е, ну, буде мій основний ніж. Тому, сподіваюся, відео буде вам, було вам корисним, сподіваюся, щось цікаве ви дізналися. Тому, якщо побачите ножи цієї марки, то, як я знаю, то зараз вона виконує, так виробляє доволі непогані ножі, як за свою ціну. Тому, в принципі, рекомендую, ніж крутий, посилання під відео є, тому купуйте. Всім ні хвоста, ні чешуї, дякую за перегляд відео, всім до побачення.